В гаражі посилки пакував, то ми грілись ось такою штукою, поняли? Це плита обігрівач іде. Вона йде на 1,4 кВт, тут сюди на маленькому балончику вона працює. Але ми брали через перехідник, підключали її до ось такого кемпінга. І так виходить, ну, типа, дешевше, чим на балончиках працювати. Ну, тобто портативно, що можна десь взяти в поле, в ліс, вона буде на балончику тобі гріти, їсти приготувати можна. А якщо там вдома, ну, на кемпінгу, то грітись можна, ну, цією штукою. Але є ще ось така штука, теж вона йде 1,4 кВт, точніше та штучка йде 1,3 кВт, а це йде 1,4 кВт. Цей коштує 700 гривень, накручується на балон і так само інфрачервоний обігрівач виходить, як і плита. А плита там 1500 гривень, там 1480 вроді чи що стоїть. Ну, 1500 гривень. Тобто штука класна. Коли, ну, нема альтернативного якогось джерела тепла, да, чи нема світу там, наприклад, десь в гаражі, десь в якійсь битовці, десь в якомусь приміщенні такому виробничому, да, ви можете собі з легкістю брати і грітися інфрачервоними обігрівачами, які працюють від звичайного газу, на якому їздять машини.